Вітаю, я Саша, а це Белла, і ми в притулку Best Friends. З Беллою ми знайомі вже три роки. Спочатку вона була е, несоціальною собакою, трошки боялася, виходила на прогулянку тільки на ручках, але швидко адаптувалась і зараз це соціальна дружня собака. Вона дуже дружня до людей, е, підходить до всіх привітатися, до собачок, тому вона може стати другою, третьою собакою в родині. Вона з усіма подружиться. Влітку вона любить купатися в ставку, не пропускає калюжі, любить там трошки повалятися зі своїми друзями, зі своєю компанією. Белла шукає свою родину, і ми чекаємо вас в притулку Best Friends, щоб познайомити з вашим майбутнім улюбленцем. Також ми дуже чекаємо на волонтерів для вигулу собак. Але обережно, це викликає звичку. Я один раз так приїхала і тепер вже три роки. Якщо ви хочете забрати Беллу додому, звертайтесь, будь ласка, за телефоном, який вказаний на екрані, або за ку ар-кодом. Давай сюди.